7, 8, 9 та 10 листопада. Дати знакові для творців і поціновувачів театру. У 1946 році Закарпатський обласний український музично-драматичний театр розпочав свою діяльність виставою «Під каштанами Праги». А тепер ці цифри на афіші і символічний початок фотоекспозиції в музеї Закарпатського академічного музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв.
Це постійно діюча така невеличка наша виставка. Ми зробили такий театральний музей, який у кожен театр має, у когось більше, у когось менше. Все залежить від експонатів. Так сталося, що коли був переїзд з малого театру сюди на великий театр, це був 87-88 рік, то багато матеріалів було здано в архів, і зараз ми його дуже шкодуємо, що ми не можемо знайти. Але тут ми побудували так, що ми зробили фотовиставку і розбили історію нашого театру по рокам.
Етапи заснування та розвитку театру у світлинах із 1946 до 2000-х років, окремі стенди про корифеїв, режисерів, художників, заслужених народних артистів, про вчителів, колег, лауреатів премій – такий собі фотоекскурс в історію. А писали її і суспільно-політичні парадигми, і акторська харизма, прикрашена величезною любов'ю до театру. А Закарпатському обласному цьогоріч 75.
Також тут можна побачити елементи вже сучасного театру, це театральні макети, вистави, які були в нашому репертуарі, яких вже немає. А також представлені фотопортрети провідних артистів нашого театру. Ну і також можна познайомитися з театральним костюмом. Були в нашому репертуарі в 80-х роках.
Музей театру про тих і для тих, хто його створює. Заслужений артист України Василь Шершун полюбив театр, коли вперше з однокласниками та вчителькою пішов на виставу.
Це була вистава, яка глибоко запам'яталася, бо грала в цій виставі знаменита Марія Пільцер, яка мала фантастичну вимову. Я тоді млів від однієї мови. Це була вистава «Голосіївський ліс». І я вже почав і самостійно ходити на вистави. Казочок не ставили в Закарпатському театрі. Це було старе приміщення нинішньої театру Балки.
Хоч і мріяв про мікробіологію, та доля таки закинула до столичного театрального інституту. Пан Василь працював у Києві, Житомирі, але згодом повернувся до рідної срібної землі.
І ми з дружиною переїхали туди, вона теж актрисою була, Царство Небесне, її вже нема, восьмий рік. Запросив Закарпатський театр, настояли, щоб сюди, тут в мене батьки, звичайно, все, і рідна земля, срібна земля, переїхали сюди з Житомирського театру в 1981 році. І з того часу 40 літ, з дня в день я ходжу на роботу, захоплений театром, я дуже люблю театр, люблю театр в собі, і це стараюся донести через рампу до глядача.
Одна з улюблених ролей – Многомав із вистави «Покаяння».
Адаптував п'єсу Олександра Духновича до його ювілею. Я поставив виставу, адаптував її і ще й зіграв головну роль. Моя дружина якраз покійна Тетяна, талановита, надзвичайно була людина з гарним голосом. От, випускниця теж Київського театрального інституту, грала мою дружину. І от мені фантастично подобався цей союз. Грали всім театром.
Театр найдужче Василь Шершун любить за багато що.
Театр дає весь час натхнення, не можна дрімати, треба весь час шукати, якщо ти хочеш бути цікавим і собі, і людям, глядачу.
А театральна історія Дмитра Сньозика почалася з практики. Навчався в нинішньому Ужгородському інституті культури і мистецтв.
Перша моя вистава – це Саркісянц ставив казку, і ми розпочали її з того, що він сказав, що треба розпочинати з казок. Якщо ви хочете себе гарно на сцені, сміливо почувати, то він нам дав першу роль із моїм партнером, та ми були стражники.
Улюблені ролі для Дмитра пов'язані з Мауглі.
Я там граю Акелла, тому що там багато пластики, хореографії. І це коли ставила Наталія Тімошкіна, вона з Житомира, режисер, то спочатку я був на роль К, а потім, коли вона сказала, ну давай спробуй Акелла, для мене це було трошки якби несподіванкою, тому що там потрібно багато говорити, а для мене як артиста балету це було дуже, можна сказати так, страшно.
Ще в Дмитра особливі причини любити театр.
По-перше, тут в театрі, ну, ти можеш себе відкрити. Так? Потім вже є друзі, ну і так як вже я знайшов свою тут дружину, так? Ну і просто це вже настільки воно тут якби затягнуло, так? Тому що ти можеш тут різне співати, грати, танцювати, і воно, ти виходиш на сцену, на тебе дивляться багато людей, і в цьому є наше життя таке.
Музей театру – місце особливе. Недарма й стежка до нього в драмтеатрі скидається на справжній лабіринт. Для акторів різних поколінь тут своєрідний телекомунікаційний простір, а для поціновувачів театру – така собі просвітницька виставка, що фотостендами, мініатюрами вистав, одягом показує всіх причетних до створення спільної історії Закарпатського обласного театру. І кожен листопад із магічними числами 7, 8, 9 та 10 нагадує про це.